Друзі, на годиннику п'ятнадцять годин тринадцять хвилин. На спідометрі двісті тридцять пробіг. Каса три тисячі тридцять гривень. Замовлень тринадцять штук. Все на три. <laughs> Совпадіння? Не думаю. Всім привіт! О шостій ранку я вже був на лінії. А, перше замовлення взяв іще по дорозі до машини. В планах побити особистий рекорд, який був на, на минулому тижні. А я зробив касу чуть-чуть більше, там шести тисяч. Сьогодні хочу хоча б шість з половиною. Працюю по уклону. Вже в мене буде наступна поїздка під п'ять процентів, буде трошки краще. Вже в мене каса доволі непогана. Так що до вечора, до дванадцятої я повинен кров з носа три з половиною ще зробити. Зараз звільнився на Чапаєвці, маячок, пляжний комплекс. Хто знає, той знає. Постояв тут п'ять хвилин, якраз і вільний час появився зняти відосик. Коротше, стоять більше не хочу. Буду десь відвігатися отсюда, тому що я тут простою зараз всю касу, всі закази. Ну, а кому цікаво, не перемикаємося, дивимося далі. З Чапаєвки навіть уїхав по хорошому тарифу, по Uber прилетів на Ж Д Південний сто вісімдесят дев'ять. І там, думаю, піду схожу в пузату хату, пообідаю. Потім дивлюся, замовлення по уклону висить в ефірі сто дев'яносто, майже мені під хату. Думаю, чітко, коротше. Тариф так собі, але ж, ну, дома пообідаю, нормально, все чітко. Коротше, виконав я це замовлення, під'їжджаю додому і згадую, що в мене дружина поїхала до батьків, дома шаром покати. <laughs> Лох повний. Коротше, зараз заїду в сільпо, куплю, наверное, яких-то вареників по-бистрому, щоб так зварити їх, не париться. Да будемо працювати далі. Рекорд же ж треба бити. А ви хочете знати, яка в мене буде каса ввечері? Не переключайся, додивись тоді. Друзі, на годиннику майже дев'ята. Тільки зупинився.
Не виключав машину. Закази за заказом. Залишилося працювати ще три години. У мене сидіння з вентиляцією, але п'ята точка мокра, не допомагає. По касі поки що не скажу. Інтрижка така маленька. Но своєї цілі я майже добився. Але і втомився. Ладно, не про це. Трошки почекайте і побачите. Мені самому цікаво. І так, друзі, відпрацював я. Наконец-то. Сказати, що відпрацювати, то це нічого не, не сказати. Пахав я, а не працював. Бо було за що. Так, на пів дванадцяту в мене ще є час, щоб поїхати заправитися до повного, щоб знати, скільки я потратив на газ. По вечірнім заказам так собі. Чому? Тому що я вже замахався і працював тупо там на роботі. Прийшло, взяв, поїхав. М, Предостаннє замовлення у мене було таке, що я навіть <laughs> заблудився. Я їду строго по навігатору і, ну, в один прекрасний момент я навіть не поняв, де я. Ну, тупо їду по навігатору. Ну таке, все, там взяв в сторону дому, там, з центра тринадцять кілометрів за п'ятсот гривень. Обично в суботу я їду вісімсот як мінімум. І ще, тим паче, в мене було куча времени, щоб поставити нормальні фільтра і вибрати замовлення. І коли приїхав ще до замовника, а, Bolt забув вимкнути. І коли вже люди сідають, прилітає замовлення <laughs> дев'ятсот п'ятдесят по Bolt. <laughs> Йо-моє, трохи так обідненько було. <coughs> Ну ладно, то таке. Коротше, зараз заправлюся і скажу вам, що до чого. І так, итоги. Пробіг триста сімдесят кілометрів. Заправився я на тисячу триста. Uber. Одне замовлення. двісті вісімдесят дев'ять кілометрів. І барабанний дроб. Шампанського нема. <laughs> Півасиком відсвяткуємо. Uklon. шість сімсот шість. тридцять одне замовлення.
Пойдет, пойдет. Итого шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень за тридцять два замовлення. Працював з шостої ранку, потім десь о третій, вже не пам'ятаю, там на пельмені <laughs> з варениками поїхав на годину десь, ну максимум півтори може. Поїхав далі. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, вісімнадцять, сімнадцять, вже я не шарю. Коротше, сімнадцять годин на лінії десь. Приблизно. Ну, якось так. шість дев'ятсот дев'яносто п'ять. п'ять гривень до семи не хватило. Ну, за тридцять два замовлення, я думаю, ви повірите, що в мене там п'ять гривень чая було, да? Тоді округлимо, добавимо п'ять гривень чайових, сім тисяч ровно. Бомба, бомба. Кому понравилося, підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі в ефірі. Все, я полетів, бо осталося дві, <laughs> дві минути до комендантської. Бувайте, пока.